Два тижні майже працює вже майстер по каміну. Почав працювати двадцятого лютого. Ну, деякі дні, може, там щось не, не був, сьогодні не був там. От, але, в принципі, два тижні. За цей час вже якби підняв тут під каміном рівень підлоги з газоблоку. От, вимурував, виходить, такий от постамент під топку. Топку виставив, не знаю, як він її сам виставив, вона така тяжка, але якось він її туди засунув. От, тут уже заклав трубу для того, щоб повітря до каміна заходило, але на вулицю вона ще не виведена, вона просвірлений газоблок і дійшов до пінопласта. Там пінопласт треба буде вирізати і пустити під підлогу тераси. З цієї сторони ззаді там буде ще підкріплюватися. От така дровниця у нас вийшла. Досить шикарна, мені здається. Там уже дві плитки поставлено, і тут по боках теж буде ще така ж сама біла плитка. От. Знизу там укріплено металічними пластинами. Ну і там ще якийсь уголок, там ще якась арматура, щось таке тут закладено, тому якби розкривати не буду. От, сподобалася мені ось така річ. Я користувався зазвичай мотузкою, а це, це резинка. Тобто її можна натягнути і, відповідно, вона буде рівненько звисати. От. Ще в нас немає отвору, але вже якби ось там мітка є для отвору. Будемо сверлити на наступному тижні. А також ось тут на потолку ще є дві дирки. Ми цю плиту тимчасово закріпимо, поки немає тут якби підпорок. Тут ще з цегли все буде муруватися. Але зараз, поки немає цього вимуровано, то ми зверху вирішили дати трубу, таку товсту, тут арматуру прив'язати і за рахунок цієї плити дати таке якби усилення і за рахунок стіни от на другому поверсі. Тому сьогодні я ось купив кусок арматури, проволоку. Це все попросив він привезти. Тут також вже є від стіни викладено. Там є ручка для того, щоб закривати ось цей воздуховод.
Також ось тут це такі якби у нас будуть плитки. З таких плиток буде камін. Вони взагалі-то білого кольору, але ця трошки темніша, тому що з другої сторони він їх підрізає і вони пилять. Тому якби їх, звичайно, що треба буде мити. Ось тут щось теж поклав, склеїв. Я так думаю, що десь може це буде над каміном чи що. О, так що робота потихеньку йде. Потихеньку. Сказав, що треба буде йому десь два, два з половиною місяці, щоб завершити повністю цей камін.